Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні оглянемо Yanmar AF170. Як завжди, спочатку обійдемо, покажемо його зовнішній стан, а потім вже по технічним моментам. Зовні він дефектів не має, немає корозії, фарба майже збереглась, не вигорівша. По шасі бачимо також не гниле. По колесам. Задні колеса тріщин не мають, протектор ще достатньо непоганий. Розмір задніх колес 8,3 на 20. Передні колеса мають сильний знос, але не мають тріщин. Розмір 6 на 12. В принципі, ще ходити будуть. Даний трактор більше підходить до середньої бази, тобто він масивніший і більший, ніж Кубота, наприклад, Астік 17, і відповідно важчий. По вазі важить цей трактор 739 кг без ґрунтофрези, довжина 262 см, ширина від краю до краю колеса 106 см і висота з дугою безпеки 188 см. Але дуга безпеки складається, тобто, в принципі, без дуги безпеки він буде в межах 130 см. Двигун має цей малюк на 17 кінських сил, трьохциліндровий, 1-літровий. Рік випуску даної моделі 2000 рік. Має він коробку перемикання передач механіку і два діапазона повишених понижених. Враховуючи, що він має реверс, ми маємо 8 передач вперед, 8 назад. І має він повний привід. Також біля керма ми бачимо розміщення електронного включення-виключення швидкого розвороту. І з іншої сторони ручний газ. І регулювання глибини навіски і піднімання опускання навіски. Тобто по електроніці ніяких так сильних моментів він не має. Має він стандартно блокування заднього диференціалу. Має вал відбору потужності на 4 швидкості. 3 швидкості вперед, одна швидкість зворотня. Вперед він має відповідно 540, 805 і 1228 обертів, а зворотню має 745 обертів.
Ну, те, що має повний привід, я вже казав. Ну, відповідно, зручно, достатньо розміщене ручне гальмо. По фрезі. Фреза я вже показував в достатньо непоганому стані. Якщо брати ножі, то ножі мають знос. Тобто ходити ще будуть, сезон відпрацюють, але по-хорошому міняти потрібно. Потрібно буде однозначно. Ціна даної моделі 6900 разом з ґрунтофрезою. Зараз спробуємо його завести. Все, що по ньому робилось, це перероблялись деякі моменти по проводці, тому що ключ запалювання не працював, а причина була та, що елементарно миша перегризла проводку. Ми вийняли звідти гніздо. Працює чітко, не сопунить, рівненько, тобто трактор в хорошому стані. Заїжджайте до нас, знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Чекаємо на ваші дзвінки, відповімо на будь-які питання. Завжди будемо раді спілкуванню. До нових зустрічей!